До вересня дві тисячі дванадцятого року більшість шкільних медиків працювали одразу в декількох навчальних закладах. Це було вкрай незручно і для дітей, і для педагогів. Некомфортно почувалися і самі медсестри, адже великий контингент підопічних у кожній школі вимагав і постійного контролю, і пильної уваги. З цього навчального року ситуація змінилася.
Более эффективно осуществляется и контроль за приготовлением э, пищи, и за э, проведением уроков физкультуры, медико-педагогический контроль за проведением уроков физкультуры. Э, Оказывается медицинская помощь в случае необходимости детям.
Обов'язків у шкільної медсестри вистачає: проведення медогляду школярів, контроль за організацією харчування та дотриманням санітарно-гігієнічних норм, догляд за учнями, які мають хронічні захворювання. Кілька годин на день в одній школі фактично не вистачало для результативної роботи, тому пропозиція триматися одного навчального закладу медикам дуже сподобалася.
Каждый медработник находится в своей школе на рабочем месте целый день. И э, знаю, рабочий день с восьми до шестнадцати. Я по- постоянно в школе, могу оказать помощь и ребенку. Приходят и сотрудники школы, приходят и д- родители за консультативными вопросами. В основном обращаются малыши. Там зубик, там животик, то ушко. Ну, старшие уже с головными болями. Там уже у нас идут вегетодистонии, поэтому и давление надо померить.
Щодо забезпечення медпункту необхідними препаратами, то про це турбується навчальний заклад. На сьогоднішній день всі пункти необхідними ліками забезпечені. Патронують і шкільні медсестри, і школярів спецгруп на уроках фізкультури.
Чаще обращаются с головной болью. Сейчас детки очень болеют, то ОРВИ, то першение в горлышке, ринит, насморк приходят. Меряем температуру, у кого повышенная температура, записочку, вызываем родителей, отправляем домой, направление к участковому педиатру. Медикаменты мы закупаем на родительский фонд, денежку мне дают, я закупаю аптеку, то, что мне нужно в полном количестве, то, что мне нужно, у меня все есть для работы.
Як відзначають медики, молодші школярі найчастіше звертаються із симптомами застуди, у старших ситуація дещо складніша. Все більше підлітків мають проблеми з судинами, тож необхідно контролювати і тиск підопічних.
Хронические заболевания, вот именно у меня по школе это зрение. Очень много деток в очках, ну, хотя очень многие скрывают, не хотят носить очки. При осмотре, проверке выясняется, что зрение, и родители об этом не знают. Также с патологией осанка, сколиозы, сердечные заболевания тоже высокая, высокий процент есть.
Медики радять батькам приділяти більше уваги здоров'ю своїх дітей, аби уникнути можливих хронічних хвороб. Про будь-які відхилення від норми шкільні медики обов'язково попереджають рідних учня, і їх фахові рекомендації доволі слушні для батьків.